На тлі чергової заяви Путіна про перетин червоної ядерної лінії записувати ролик про Fallout – це дещо іронічна справа. Fallout. Fallout не змінюється. Цей ролик присвячений тому, аби, по-перше, довести протилежне, а по-друге, з'ясувати, чи дійсно брат Крістофера Нолана зробив хороший серіал після «Світу Дикого Заходу», або ж найнуднішого проекту про ковбоїв. Я, бляха, ненавиджу «Світ Дикого Заходу». І Fallout – це хороший серіал, якщо ви не чули нічого про оригінальну франшизу. Тут є все: кілька часових ліній, ретрофутуризм, радіоактивна сеча, чорний гумор і навіть голі жінки. Загалом все, що треба сучасному серіалу з гігантським бюджетом. Ну і давайте не забувати, що це західний серіал, і західним серіалам треба враховувати квоти, які тут виконані досить таки цивільно. Расова різноманітність око не муляє, а поки цього персонажа не намагаються на силу видавити на перший план та якимось неприроднім способом розвивати його небінарну драму. Поки цього не станеться, я не буду проти усього цього. Нічого не маю проти розкриття якихось сучасних соціальних тем, але хай вони будуть розкриті хоча б органічно. Тож для глядачів серіалів це досить таки непоганий серіал. Але якщо ви вже знайомі з іграми, будьте готові до того, що на вашу пам'ять про Fallout будуть плювати. Бо Тод Говард вже сказав, що це канон. А оскільки серіал це канон, то й деколи дає відповіді на питання фанатів, поки не створює нових темних плям, звичайно що. Але це все радше передмова, бо і про ігри буде слід чимало поговорити. Аби цей ролик був повним, нам доведеться почати розмову навіть не з початку розробки серіалу у двадцятому році, а з дещо іншої точки в історії серії – виходу Fallout сімдесят шість, наразі останньої гри з постядерної лінійки. І це далеко не найкраща гра, м'яко кажучи, проте оминути тему ігор в нас сьогодні не вийде. Улюблена багатьма постядерна франшиза дуже довго потребувала нового дихання та продукту, який міг би привернути увагу до серії знову. Бо, відверто кажучи, Fallout сімдесят шість – це точно не те продовження, на яке багато хто розраховував. Особисто для мене цей епізод в історії франшизи був пов'язаний здебільшого зі скандалами про нейлонові сумки, крінжові ігрові валюти, баги і бани за те, що хтось знайшов кімнату розробника у бляха багатокористувальницькій грі. Звучить, немов би я їбать який хейтер Fallout сімдесят шість, але це не зовсім так. Зараз у гри є своя фанбаза, яка дійсно зрозуміла, що хотів зробити Тод Говард – продати цю йобану гру. Подарувати геймерам постядерну пригоду, але тепер з кооперативом. І біда тут в тому, що це нішова розвага та зовсім інший Fallout. Ніхто так сильно не ненавидить Fallout, як його ненавидить Bethesda.
Чотири крайні гри з франшизи, чотири різні Fallout. Це не добре і це не погано. Просто ігрова серія максимально неоднорідна, а фанати одних частин нахуй ненавидять фанатів інших. Проте, дивлячись на четверту частину та багатокористувальницький фолич, можна помітити деякі тенденції. Нинішня Bethesda хоче робити ігри кольоровішими та відмежуватися від спадщини перших двох частин та Нью-Вегасу. Ці наративи дуже відчутні у сучасних проектах, і серіал це теж стороною не оминає. З кожним разом пустка стає все більш безпечнішою, а деякі фракції заднім числом закриваються. Це так, якщо не вдаватися вже в такі спойлери великі. Серіал намагається бути на одній хвилі з попередніми частинами, але фанатів перших двох ігор та Нью-Вегасу чекає дещо неприємний сюрприз. Третю частину справедливо можна назвати початком Fallout від Bethesda і загалом таким собі відгалуженням серії. Західне узбережжя змінили на східне, а далі ви і самі все знаєте. Редкони, редкони, редкони. Братство Сталі тепер мандрує по всій пустці, Анклав, виявляється, може вилізти геть усюди. До речі, озирнися, можливо, Анклав вже позаду тебе та щось собі знову планує. Загалом старі та нові частини поділили по узбережжях, і про те, що сталося у Нью-Вегасі чи у перших частинах, у третій четвірці згадували неохоче, так само як і гра про Новий Вегас не сильно перегукується з тою ж трійкою. Так званий Safe Space, у якому канон нібито і не ламається, так очевидно, але він ламався, і ми всі це прекрасно розуміли. Серіал виводить цей конфлікт на новий рівень та ламає майже все, що встигли зробити свого часу Black Isle або нині Obsidian. Ви, як люди, що тикнули на канал, де переважно аніме дослівно переказують, можете спитати: Ілля, ти дурачок чи як? Навіщо нам відео есе про ігри? Давай переказуй серіал чи пасту прохолодну аналітичну дави. І все це буде, але контекст нам потрібен. Коли франшизу так сильно хитає між жанрами та атмосферою, то досить непросто зробити щось нове, канонічне і годне. Саме тому я до останнього не вірив у серіальну адаптацію Fallout, бо ви взагалі бачили, що Голлівуд з іграми робить? Тут вам не турботлива екранізація Postal від Уве Бола, а лише тотальна зневага до першоджерела. До слова, це Дум з Двейном Джонсоном та трьома чудовиськами на весь фільм. Оптична ілюзія. Ти думаєш, що це монстр. Але насправді монстр відповідав за сценарій цього дива. І так, я не забув за серіал по Last of Us. Це з самого початку і було кінцо для третьої плойки. Там банально ніде нафакапити. Давайте будемо відверті, Last of Us не ігроладом своїм людей зачаровував. <laughs> А це прикольно, мабуть, прям як у грі. Тож якими можуть бути ігрові адаптації? Нудними, розчаровуючими та неканонічними. З Fallout вийшло саме так, з точністю до навпаки. Здебільшого. Давайте прогонимо трохи бази, аби бути в контексті, тож далі спойлери, бо без них нікуди на цьому каналі. Святковий ковбой Купер та його донька на ім'я Донька працюють на дні народження. Гарувати разом зі своєю дитиною – це вже знак того, що твоє життя не задалося.
А вишенькою на такому лайняному торті може бути лише ядерний апокаліпсис. Став лайк за бомбезний початок серіалу. Через якісь там двісті дев'ятнадцять років сніжинка зі сховища на ім'я Люсі готується до одруження наосліп, аби запобігти класичного снохачества і не завести дітей від якогось двоюрідного брата, вона виходить за хлопця зі сховища двома поверхами нижче.
Багато сперматозоїдів?
Але виявляється, що це були рейдери, а тому частину сховища вбивають, а частину калічать. Або ж, як це зветься в постядерній пустці, проявляють ввічливість. Горе наречена екстрено розлучається, рятує брата, який літералі я, та знайомиться з жінкою, чия впливовість на пустку вас ще встигне заїбати. Остання краде батька Люсі, тож тепер вона отримує головний квест третього Фоллауту – відшукати батю.
Meanwhile.
Тим часом у братстві відбувається нічого. Найгірший учасник братства Максимус потерпає від шкільних хуліганів та завалює екзамени. Так, це буде другий головний герой цього серіалу. Він випадково стає зброєносцем, і під час церемонії чувака таврують іменем його хазяїна. Дивовижно, що в Твіттері цей серіал не закенселили, чи не так? І тепер задача Максимуса та Тайтуса знайти вченого з анклаву, який втік з одною вундервафлею. Також в цей час його шукає гуліфікований Купер. Він крутий, він стріляє, і уявіть, як цей костюм смердить після двох сотень років пригод у пустці. Під час першої вилазки Максимус косячить та підставляє Тайтуса. Йовгай один, Тайтус у силовій броні нуль.
Бляха, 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 бляха.
Зрештою, Максимус вирішує обрати життя та відмовляється рятувати свого начальника.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Залутавши броню, він рятує гвалтівника Курта Люсі. Тим часом вона та Купер одночасно знаходять діда з серіалу Лост. Мінус нога, але нічого, розпетляємо.
Що тебе не вбиває, те тебе не вбиває.
Аби не затримувати татову радість, він хоче, так би мовити, кікнутися з серверу. Люсі обіцяє його врятувати, але з її навичками красномовства їй залишається лише косплеїти Кратоса та Міміра на поясі. Отримавши МакГафін, вона буде розшукувати Молдевер, бо та вкрай зацікавлена у цій голові. Певно, вона дуже цінна і розумна. Я хз. Гадаю, зараз найкращий час для флешбеків. Тож ще не гуліфікований Купер насправді суперзірка. Крім того, він має успішну дружину, яка за сумісництвом працює у Волтек. Він бере активну участь у рекламі сховищ і ні, я не на секунду не повірю, що він Волтбой. Не намагайтеся мене в цьому переконати. Тепер Максимусу доводиться відбиватися від місцевих хуліганів, та він починає прикриватися ім'ям свого хазяїна, після чого він отримує нового зброєносця. І цей хлопець в усьому кращий за свого попередника. Разом з Максимусом він дістає голову вченого з гігантської амфібії.
О,
Чиназес. Сюда. Сюда.
Бо Люсі вже встигла її проїбати. Більш того, після цього інциденту на болотах вона ще й потрапляє в рабство до Купера. Це просто не її день. Трохи згодом він перепродає її в рабство, з якого вона звільняється та випускає на свободу інших, включно з дикими гулями. Аби Купер не став таким же, йому потрібна сироватка, яку Люсі люб'язно йому передає. Чомусь. Цей момент, до слова, дуже важливий в рамках серіалу, бо автори ось настілечки були близькі, аби не скотитися в Last of Us. Ви самі все бачите, дорослий суровий мужик, людяність якого тримається на спогадах про доньку, та сніжинка зі сховища, яка взагалі нічого не знає про цей світ. Поганий сценарист звів би все це до тропу з бога війни, але тут Люсі відрубають палець та змушують пити радіоактивну воду.
Nice.
Тож ставлю свою вподобайку. Тим часом брат Люсі Норм розслідує таємницю сусідніх сховищ тридцять два та тридцять один, де з одного приходять рейдери, а з іншого їм надсилають наглядачів за сховищем останні так років двісті. Оскільки це до біса дивне лайно, Норм планує вийти на зв'язок зі сховищем тридцять один. На додачу в його рідному сховищі ламається водний чіп, або ж чергова великодка, яка загалом дуже добре обумовлена, бо в сусідньому сховищі теж відбувається якийсь піхвець. Паралельно Максимус зізнається зброєносцю у скоєному, за що справедливо був кинутий на призволяще без батареї для броні та голови МакГафіна. Наостанок Максимус встигає зробити мінус ногу своєму зброєносцю, бо це свого роду авторський стиль серіалу. Звичайно, що йому щастить, його знаходить Люсі, яка й звільняє нашого живчика з обладунку. Тож тепер Джанго вільний. Разом вони ловлять ахуй від того, що сталося із серцем пустки Шейді Сенс. Через двісті років після Великої війни та повної загибелі цивілізації це місто зловило ядерну ракету. Зокрема, саме сюди втекла матір Люсі. Вдача – це не їхнє сімейне.
Я, я не знаю її мотивації, але це піздець.
Після Шейді Сенс вони потрапляють до сховища, де, схоже, була більш м'яка політика щодо інцестів.
Який експеримент проводили у тридцять третьому?
Не було ніякого експерименту.
Вірю, я особисто повірив.
До того ж, тут працює культ Молдевор, тієї самої жінки, яку шукає Люсі. А ще тут досить довго йшли генетичні досліди. Втім, Молдевор має відношення ще й до неголіфікованого Купера.
Ну це просто шок, люди.
До того, як бомби були скинуті, вона підбурювала його шпигувати за дружиною та, схоже на те, що зруйнувала їхній шлюб. Принаймні іншого пояснення тупо немає, бо спочатку він крутий актор, потім квазікомуніст і, зрештою, веде дитячі свята. Як на мене, кар'єрний зріст не дуже. Майже одноногий зброєносець випадково приймає сироватку, яка обертає його на гуля. Звичайний такий день в постядерній пустці.
А не підкажеш, де знайти радіовежу? Треба зв'язатися з моєю базою. Так, здається, одна є десь там, за великим кратером, посеред задуп'я, біля містечка, що раніше було Шейді Сенс. Шейді Сенс? Там же до біса радіації. Але ти за це можеш більше не хвилюватися, чи не так, друже? Чао, какао, і до зустрічі.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Його наздоганяють Люсі з Максимусом, а також розуміння, що гуля Братство Сталі розстріляє на місці тільки так. Тож він віддає голову та тікає на побачення з радтарганами. А перед тим як повернутися на базу, Максимус підмінює голови та віддає справжню Люсі. Норм домовляється про зустріч з наглядачем сховища тридцять один через фейковий лист від наглядача свого сховища. Нагадую вам бути обережними, виходячи в інтернет. Тим часом Купер виходить на слід Молдевер та згадує, як вона якихось там двісті двадцять років тому підштовхнула його до розкриття хитрого плану Волтек по захопленню влади в США. Під час війни корпорація дуже сильно розжилася та те й робила, що чекала на запуск бомб. А якщо б фейерверку не було, вони б і самі підштовхнули цей світ до ядерного попелу, аби потім побудувати власне суспільство без війн, але з капіталізмом і приколами там усякими.
Ми можемо стати нелюдами, Христино. Нелюдями.
Щодо цього неоднозначного моменту ми ще повернемося, тому що його слід розглядати окремо. План Максимуса, сюрприз-сюрприз, провалюється, але він знає, де знайти справжню голову, а тому його страта ненадовго відкладається. Братство Сталі прямує до схованки Молдевер, яка може не тільки командувати рейдерами, тримати свій персональний культ і плести інтриги третю сотню років, але ще й очолювати залишки ен ка ер з Шейді Сенс. Ну це, блін, занадто, якщо чесно. Люсі міняє свого батька на голову, з якої дістають МакГафін цього сезону, а саме ключову деталь приладу для створення холодного синтезу. Молдевер запускає дивомашину, викриває батька Люсі, який запустив на її матер та Шейді Сенс ядерку, аби, по-перше, повернути дітей, а по-друге, ну так, на здачу знищити столицю нового більш-менш притомного уряду в країні. Закликаю вас користуватися лише офіційними засобами для розірвання шлюбу. Скажи так, дії, а не вибухівці. В цей момент з'являється Купер та Братство Сталі. Оскільки паладіни не люблять гулів, вони одразу відкривають по ньому вогонь. Оскільки Купер ще та залупа, він теж радий їх всіх перестріляти. Трошки про його мотивацію. Він розраховує на те, що його донька жива і що Молдевер може знати, де її знайти. А ще він знає батька Люсі. Ось така тут Санта-Барбара. Під кінець сезону інтрига досягає такого рівня, що я готовий кричати в екран, хто бляха вбив Лору Палмер, або що тут відбувається і звідки тут взагалі взялася Молдевер. Втім, питань нам дадуть значно більше, ніж відповідей, тож смачного! За здобутки перед братством Сталі Максимуса підвищують до лицаря.
Сподіваюсь, ви ще пам'ятаєте про арку Норма та сховище. У сховищі тридцять один нема нічого, окрім холодильників та терміналу, так звана хлопчача кайфохата. Тут заморожена верхівка менеджерів Волтек. Кожен з них по черзі ставав наглядачем одного з двох інших сховищ, час від часу організовуючи катаклізми для регуляції населення, а також в них була можливість запускати ядеркою по інших поселеннях. Чим вони вже встигли скористатися, згадайте тільки Shady Sands. Але оскільки Норм тепер знає забагато, його нікуди не випустять, і єдиний шлях, який в нього залишається, лягти у кріокапсулу свого батька, чим він і скористається. У цей час голова сімейства тікає до Нью-Вегасу, а Купер зі Сніжинкою шукатимуть його у другому сезоні. Околиці бази Молдевер якимось чином починають отримувати енергію від того самого дивоагрегату. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Загалом таким і був серіал по франшизі Fallout. Сподіваюсь, ви дивились його повністю, бо в моєму переказі, повірте, багато що забуто, або спрощено, або я просто дурненький. До слова, ви можете підтримати цей канал не тільки вподобайкою та коментарем, які мені дуже допомагають у просуванні цього відео, але й монетою, бо попередній огляд на хентай так і не зміг отримати зелену монету. Тож це означає лише одне – я сконаю в голоді та холоді, але з вашою допомогою я зможу це відтермінувати. Знаєте, теж непогано. Тож ви можете долучитися до цих прекрасних людей, які допомагають мені робити більше контенту та деколи навіть підіймати планку якості. Тож, якщо у вас є можливість підтримати не тільки армію, але й деяких українських відеоблогерів, я пропоную вам свій Buy Me a Coffee або ж банку з монобанки, чому б ні. Ну а зараз повертаємося до відео. Якщо забути про спойлери, цей серіал представляє собою те, що було б, якби усі частини Fallout кинули в міксер та запустили його. Звичайно, що не будемо казати про співвідношення, бо, бо це якось сумно. Пошук баті є, сойджаки зі сховища є, дика пустка ще як є. Люсі доводиться стикнутися з незнайомим світом, де на неї чекають гулі, іржава довоєнна техніка та дуже багато нових відкриттів, переважно у вигляді м'яких редконів, звичайно що. Столиці ен ка ер тепер нема, містер Хаус чомусь тепер має дуже хороші стосунки з Волтек, а гулі мають приймати свій гульський інсулін.
Да.
І тепер так виглядає канонічний Fallout. Проте, як на мене, кількість плюсів все ж переважує. На щастя, історія не скатується в звичайний роад-муві, а стосунки Купера та Люсі у якийсь там Last of Us. Цього разу ніяких історій батька та доньки, лише злий гуль, який змушує пити радіоактивну сечу з калюжі. Там точно була сеча, ви не переконаєте мене у зворотньому. Мені дуже сподобалася їхня хімія у цьому сезоні, але в другому вони приречені грати в доньки матері. Я не знаю, що має такого статися, аби цього не було.
Тож робіть висновки, я чекаю на ваші ставки в коментарях, безумовно. Нам показали на диво якесь дике братство сталі, але цих технофашистів інакше цікаво і не показати. Ну, не тостери ж їм на базі їбати. Хоча... Хоча це непогана ідея. Тож, кажучи про кістяк персонажів, ми отримали непоганих протагоністів, до яких, звичайно, що є де приколупатись. Люсі буквально протагоністка третьої частини, шукає батю, стикається з неприємною реальністю за межами сховища і нормально так розвивається протягом всього сезону. Вона не Мері Сью та регулярно потрапляє у всякі там халепи. І це, і це нормально, бо вона не розуміє пустку, бо вона все життя жила ось, ось тут. Проживши все життя у сховищі, навряд ти будеш готовий до пустки. Особливо такої. Вона дійсно підготовлена до деякого лайна, проте все одно намагається керуватися золотим правилом моралі, хоча про такі речі, як мораль та Біблія, тим паче, навряд хто в пустці багато що чув. Саме тому дивитися за її метаморфозами та намаганням якось зберегти свій моральний компас – це цікаво. І що вона буде робити у другому сезоні, я просто не уявляю. І зовсім інша справа – місцевий фін зоряних війн Максимус, чи як він там кличе себе протягом всього сезону. Він тупить, він втикає, він робить усе, що не мав би робити, принаймні, якщо він хотів би вижити. Проте, попри усе, вдача буде знаходитися саме на його боці. Тільки задумайтеся, що було б логічніше. Його запідозрили в нападі на іншого члена братства? Його запідозрили у зраді через підставу з МакГафіном? І це лише мова про братство сталі. Купер міг продірявити його ще за першої зустрічі, але чомусь такий: нє, до кінця сезону я забуваю про свій досвід проти силової броні. Єдине, що рятує Максимуса, це ота сцена.
Хочеш зайнятися сексом?
Ти маєш на увазі з членом?
Так.
Не знаю, я... Може статися та фігня.
Яка фігня?
Як було в інших хлопців, не в мене. Але знаєш, у декого, коли вони ним рухають, він збільшується, твердне, як великий прищ, і лопає. Кажуть, з усіма може статися, але все одно це... це огидно.
Бляха, ну він реально Сігма. І ще є Купер. Купер крутий гуль та цікавий посередник між минулим та майбутнім. Але Волтбой, він і був Волтбоєм увесь цей час, це дичина. Я відмовляюся приймати такі нововведення. Те, що він шукає доньку та взагалі сюжетка Молдевер, пробачте, я тупий, мене непокоїть такі інтриги. Норм і тридцять третє сховище дійсно таки норм. Без великодка на четвертий Fallout, звісно, нікуди, Але те, на чому тримається вся арка сховищ, це досить таки хороший цікавий ґрунт. Персонажів другого та третього плану взагалі неможливо розрізняти. Окрім зброєносця та цієї одноокої жінки з вбите біле, цікавої масовки тут нема. Соєві мешканці зі сховища просто соєві, а на поверхні харизматичних персонажів може хоч трохи більше, але навіть легкий Warhammer Vibe не рятує тутешнє братство сталі, не кажучи про мешканців цього міста, яке навіть не назвали ніяк. Америка предстає у дуже різних варіаціях від ядерної пустки і до курортів Карпатських гір, напевно. Звичайно, це все можна пояснити тим, що атаки ядеркою були неоднорідні, нащо бомбити заповідники, де нікого нема, та й ППО ніхто не забороняв. Тому зелені місця в серіалі я переживу. Око муляє лише від нецікавих постядерних міст, де тут хоч одна зламана бомба посеред головної площі, або чого вони не живуть на стадіоні чи в будівлі готелю якогось. Мені банально не вистачає дурних та виразних локацій. Коментувати, чому Шейді Сендс тепер знаходиться поряд з якимись хмарочосами, я не буду, бо це просто боляче. Загалом серіал вводить нові речі та наративи, які не завжди добре вкладаються в постядерну франшизу, яку ми знаємо. Зброєносці, які супроводжують паладінів у броні, якось це дивно працює, я цього не розумію. Особливо той факт, що сумку тягає не чувак в екзоскелеті, а його мікрочелік. Сироватка для розумних гулів? Ні, просто ні. Ця хуйня висмоктана з пальця, і ось чому. Я нагадаю вам, що гулі стають дикими гулями через радіацію та вірус рукотворної еволюції. Гулі можуть регенерувати, але на мозок, за іронією, це не поширюється. Тож зберегти свою чисту свідомість вони можуть лише завдяки тому, що не п'ють воду радіоактивну та спати лягають подалі від ядерних відходів. Тож, якщо це не пояснять у другому сезоні, я буду плюватися знову. Однозначно. Так само плюватися, як і на плаваючий канон Шейді Сендс. Це місто завжди перебувало у дивній позиції. Після оригінальної ідеології тут проголошена столиця ен ка ер, яка потім розширюється та відновлює спокійне життя на пустці. Але знаєте що, фанати Нью-Вегасу та перших двох частин, посмокчіть яйця кігтя смерті. ен ка ер більше нема, а пустка знову дика та неосвоєна. Для тих, хто знає цю серію ігор не лише за подіями східного узбережжя, серіал може нанести серйозний моральний удар, але ми навіть не знаємо, що вони готують для другого сезону, який має усі шанси, аби перекреслити усі події Нью-Вегасу. Не дивлячись на всю цю плутанину, я поставлю серіалу вісім з десяти, бо, знаєте, як для ігрової адаптації це досить непогано, хоча це здебільшого ігрова адаптація четвертої частини. Так, після цієї фрази мене точно випишуть з фанатів Нью-Вегасу. Ну, втім, добре, добре. Мені цей серіал сподобався, я радий тому, що вийшло хоча б не як з Відьмаком. Ви взагалі Відьмака бачили? От, от там проблеми дійсно були. Ну а на цьому в мене все. Дякую за приділений час. Сподіваюся, ви напишете багато коментарів. Врешті-решт, Тут усі мої думки радше розгон для спорів та спекуляцій. Допомагайте армії, лише завдяки цим людям ми можемо відволікатися від нашої дещо апокаліптичної реальності на постапокаліптичну. Успіхів та наснаги, ще побачимось!